Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні хочемо поговорити про ціни, про тенденції цінові та чого від них чекати. В нашій студії фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Наші вітання, пані Оксано. Внаслідок війни, яка розпочалася минулого року, ціни на товари і послуги суттєво зросли. Ці тенденції, на жаль, зберігаються і нинішнього року. Що найбільше здорожчало?
Вітаю. Е, Ну, нинішній рік є вже не таким страшним, як був минулий, і протягом літа цінова е, зростання відбулося лише на нуль цілих одну десяту. Тому є реально продукти, які здешевшали в своїй вартості. Це і яйця, і олія, і багато того, що ми могли виготовити. Е, Проте це не говорить про те, що так буде восени. Знову таки на ці процеси впливають і терміни зберігання, і температура повітря, яка є на вулиці, ну і, відповідно, паливо, так, яке має свою вартісну ціну.
Ну, тут говорячи про там, от, фрукти, овочі, крупи, там, в принципі, та, також є певне здорожчання. А чому воно взагалі відбувається? Адже все це ми вирощуємо.
Так, ми дійсно вирощуємо, але затратна складова вирощування цих культур цього року була досить великою, тому що ніхто з аграріїв не очікував таку вартість на добрива. І тому не було звідки закладати цю вартість в ці кошти в виробництво, і тому, ну, от очікується, що от, е, в деякій мірі трошки навіть на осінь підніметься ціна. Крім того, Міністерство е, економіки України пропонує збільшити вартість на алкогольні напої е, на мінімальний такий рівень, який вони мали, тому очікуємо збільшення також і на ці продукти. Щодо тваринництва галузі, свинини, там, курятини, то ми можемо говорити лише про те, що її немає в наявності в Україні, тобто вона скорочується в своєму виробництві, і тому ціна на ці продукти, ну, от буде зростати відповідно до сезонності, до новорічних свят, ну і тих коливань, які, які будуть.
Тобто ці продукти в основному завозяться, так?
В більшій мірі так.
Ну, якщо говорити, ну, в принципі, ви, ви трошки зачепили от, про чинники, які впливають на ріст цін. От, зокрема, ви згадали про добрива, от інфляційні процеси, вони впливають на це?
На цінову політику, звісно, впливають, але цього року ми відчуваємо зменшення такого інфляційного процесу.
Так.
І якщо ми говоримо про продовольчу інфляцію, то з двадцяти відсотків зимового періоду вона наразі скоротилася до тринадцяти відсотків уже в серпні. Головним складником, який впливає на інфляцію, є саме монетарна політика. І від того, якими інструментами вона користується, залежить наші можливості, да, залежить те, що ми можемо придбати, що ми можемо купити.
Взагалі в світі не, не одна країна, Україна, знаходиться у війні, і є приклади історичні, дійсно цікаві, процесу виходу з таких тяжких економічних криз, які переживали країни. Ну, тут є чого й повчитися, є й позитивний досвід, відповідно, є й негативний.
А взагалі, от в тих умовах, от, в яких знаходиться зараз Україна, ну, от і має, ми маємо в першу чергу, звичайно, війна, яка у нас триває. Взагалі, країна, ну, держава може впливати на інфляційні процеси? Що на них може впливати?
Держава – це основний чинник, який, це основний мех-, основна така структура, яка впливає на подальший розвиток інфляційних процесів. Тому що стимулювання грошової одиниці, так, ми відчували це, ми не могли там зняти певну кількість коштів в банкоматі там, або курс долара, тобто це все стримується для того, щоб не розвивати таку паніку, не розвивати процеси, на які ми потім не можемо впливати. Звісно, держава є основним.
Але, але за все, все одно це важко впливати, напевно, за таких умов.
Важко, тому що ми не знаємо, яким чином потім через певний проміжок часу ці ж, ті ж кроки, дії будуть мати результат який. Прикладом є стимулювання там росту цін на бензин, так, коли на митниці зменшили акцизну вартість його, так, і ми могли його отримати по дешевшій ціні. Це для чого було здійснено? Для того, щоб от притримати таку, притримати таку паніку населення для закупівлі цього палива додому, так, і оці, уникнути таких черг на А З С.
Тобто держава створює такі умови, що нам його навіть вигідно е, вести, це, це, це ж пальне, так?
Так, звісно. Ну, але це був короткостроковий період часу, відповідно, наразі відновлений е, відсоток на акциз, і тому е, паливо може в деякій мірі там три-чотири гривні е, стрибати в своїй вартості, але такого дефіциту і такого, такої паніки, яка була, вже не буде. Тобто готові до всього.
Тобто можна говорити про те, що, ну, якщо говорити за пальне, от багато чого, велике значення має в питаннях там, падіння цін, росту цін. Тобто це процеси, які відбуваються, процеси, які, скажімо так, і ті чинники, які впливають на цей ріст, вони відбуваються не тільки в Україні. Це,
Звісно, не тільки в Україні, тому що є такі монополісти, да, виробники, які притримують або піднімають ціну на барель, і від цього також залежить його ціна. Тим більше ще є таке поняття, як штучна така паніка, штучні новини в ЗМІ, які розповсюджує Росія про те, що там газу не буде, там ще чогось. І таким чином знову-таки ціна піднімається.
ну, це вкиди такі інформаційні, зрозуміло.
Да, да.
Е, Ви, от ви зараз в тих умовах, які зараз знаходиться Україна, ви бачите хоча б якісь, ну, скажімо так, ну, невеликі умови для росту тої ж мінімальної зарплати?
Ну, це не умова, а необхідність, яка нас чекає. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальна заробітна плата не піднімалася і тримається на рівні шість тисяч сімсот.
Е, В двадцять третьому році не планується жодних змін. Е, З двадцять четвертого року, а саме з першого січня, вже планується до сімсот, і з липня місяця двадцять четвертого року вже там до восьми тисяч гривень. Але не забуваємо, що разом з підняттям е, мінімальної заробітної плати буде підніматися і прожитковий мінімум. Тобто е, немає точних уже далеких прогнозів там на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік, але в двадцять четвертому році однозначно вона підніметься. Е, І населенню це необхідно, тому що ну, ціни то зростають, а яким чином купувати і забезпечувати себе.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про цінову політику в Україні, про тенденції в цінах, і наша гостя, фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Пані Оксано, ну от якщо от трошки так підсумувати з того, що ви сказали, то начебто не все так погано, так? От висновок можна зробити з тої.
Гірше, гірше, ніж як було минулого року, точно вже не буде.
Ну, все-таки не все так погано, це підтримується все-таки і допомогою, скажімо так, фінансовою, яка, напевно, в першу чергу.
Так, і фінансовою допомогою, і е, тим, що е, роботою наших П П О, і в економіці, знаєте, є такий от термін, що наш і курс валют залежить від роботи П П О, так? Тобто від їхньої якості, від місця розміщення там, де вони знаходяться. Тому от сподіваємося, віримо, ну, такого цінового такого колапсу, який був, і такого трешу, е, і нестабільної роботи економіки вже не буде.
Так, багато бізнесу переїжджає, наприклад, такі ж от більш-менш так тилові області, от, скажімо, як Черкащина, багато релокованого бізнесу.
І релокованого, і той бізнес, який вже розумів ту проблему, яка буде, який вже пережив кризу, так, вони і навіть і вирощували деякі продукти в себе, тобто починали запасатися будь-якими можливими е, такими речами для того, щоб підтримати і починати все-таки розвиватися. До речі, економіка прогнозує ріст в двадцять четвертому році.
Які, які запорука для цього?
Не, незначний. Ми, ми не говоримо в двадцять третьому році про колосальний спад, ми говоримо вже про якусь таку стабільну рівномірність.
Стабільність.
А про зріст ми можемо вже говорити там з середини двадцять четвертого, можливо, на початку двадцять п'ятого.
Це вже, напевно, бюджетні, бюджетні моменти, так?
Так, так.
Е, пані Оксано, як витрачати менше?
Е, взагалі є сім правил економіки, е, економії. І перше з них – це мета. Тобто для чого, власне, ви зберігаєте кошти, накопичуєте їх, тобто чітко проставлена мета. Чи це там поїздка на море, да, там, чи, можливо, там покупка автомобіля, ну, тобто чогось ціннісного і вартісного. Друге правило – це витрати і доходи. Тобто це має бути блокнот або якась така програма, яка контролює ці дії, да, плюс і мінус.
Е, Також в магазин завжди необхідно ходити зі списком і обов'язково е, наїженим, а не голодним, так? Тому що тоді ми купуємо завжди більше. Готівка. Четвертим правилом є готівка, яка, е, коли ми відчуваємо в гаманці її зменшення, ми е, автоматично, психологічно починаємо менше витрачати. Електронні кошти в нас розходяться набагато швидше, так, тому що ну, ми, ми їх не так швидко можемо порахувати.
Тобто гроші треба відчувати в руках, так, так би мовити, правильно?
Да, да, да. Кошти, кошти люблять е, певне місце зберігання. Імпульсивні покупки. Е, Це про те, що говорить сучасний маркетинг, який розвився, розвивається і надалі, але ну, намагатися втримати себе від таких спонтанних е, покупок. Е, Шостим елементом є депресія. Е, Тому що в стані, таку, в стані депресії, ну, жінки особливо, вони люблять відвідувати шопінг, так, займатися шопінгом, тим самим себе нібито так і підвищують е, певні психологічні свої е, потреби закривають, але тим не менше, ну, все це впливає все-таки на гаманець. І скарбничка, тобто згадаємо давнє правило е, нашого ще дитинства, так, коли ми м, певні там копійки склад- складали і потім могли витратити їх на, на ті потреби. Е, Крім того, ще західні економісти досить часто виділяють таке правило п'ятдесят тридцять двадцять. п'ятдесят е, це в відсотковому значенні, коли ви маєте стовідсотковий дохід, п'ятдесят відсотків ви витрачаєте на найнеобхідніше, там, на комунальні послуги, там, на продукти харчування, м, тридцять ви витрачаєте там, на одяг, там, на книги, на літературу, на кіно, ну і двадцять відсотків ви завжди зберігаєте щомісячно.
Так. Тобто зробимо ще акцент п'ятдесят, тридцять, двадцять. Це така формула, ну, вона загально прийнята, скажімо так.
Да, да.
І ще раз, п'ятдесят основні, скажімо так, торкнемося цифри п'ятдесят. Це те, за що треба в першу чергу заплатити. Це послуги, це не якийсь там мінімальний набір продуктів, правильно?
Так саме. тридцять – це вже, ну, знову таки, одяг, там, література, якісь додаткові там, е, речі, які там необхідні. Знову таки, сезонність на це впливає, бо літом там менше, там більше. І двадцять ми завжди заощаджуємо щомісячно.
От ви використали такі два терміни у відповіді свій, маркетинг і шопінг. От багато, знаєте, ще говорять, треба звертати увагу на те, що де і як стоїть в супермаркетах. Тобто це в деякій мірі теж розставляється зі знанням справи. І ще такий принцип, ще не ходіть голодні в магазин, так?
Так, насправді, е, наука маркетинг досить цікава, і цілий напрямок того, е, як розставити правильно на полицях товари, е, дійсно функціонує. Один із прикладів є розміщення хліба в магазині. Ви помітьте, він завжди буде знаходитися в найвіддаленішому місці в супермаркеті. Для чого? Для того, щоб покупець, допоки він його знайде, пройшов вже досить там велику кількість місця і, можливо, придбав додатковий товар, який навіть не планував.
Тобто на ці хитрощі треба звертати увагу. Це в деякій мірі хитрощі ж можна назвати, так?
Ну так, це, це маркетинг. <laughs>
Це маркетинг.
Добре, ви вже, власне, знову ж таки повторюю, ми, знаєте, говоримо з вами в такому, під таким принципом, що не все так погано. Ми трошки вже торкнулися цін на основні продукти. Ваш прогноз от, до кінця року, от, які будуть тенденції, скажімо так, на основне?
Е, Звісно, сезонність впливати буде, і там три-п'ять відсотків здорожчання ми відчуємо. Е, В першу чергу це ціни на електроенергію. Так, ми знаємо, що вони добре піднялися, і особливо для промислових підприємств, які виготовляють. І, відповідно, процеси зберігання від того, наскільки буде, знову-таки, необхідна електроенергія, погодні умови, холодно, жарко, і це все буде впливати на ціну. Але це не буде, ну, знову-таки, таким величезним там зростом, тому що ми, ми готові до всього вже, так, і м, всі вже прогнозують і чітко розраховують і розуміють, е, що може наступити завтра, післязавтра, тому таки, такого от, е, колосального зросту не буде. Тим більше, цього року Україна засіяла рекордні е, поля е, такої культури, як гречка. Це найбільша кількість за всю історію незалежності України, тому сподіваємося на е, зміну е, ціни цього продукту в нижчу сторону однозначно.
Може, у нас нарешті з'явиться справді гречаний мед, про якого б важко було знайти до цього. Зрозуміло. На вашу думку, знову ж таки, чим, якщо вже запасатися, чим краще запасатися? Продуктами, товарами, готівкою? Ну, готівку ви вже згадали. От, що, що б ви порадили?
І тим, і тим, і тим, але в розумній мірі. Тобто, якщо ми запасаємось продуктами, то е, тими, які мають довготривалий термін зберігання. Якщо ми запасаємося готівкою, то бажано в різноманітному вигляді і на різноманітних е, гаманцях, електронних, домашніх, які ми тільки можемо уявити, тому що не знаємо, що буде далі. Так? Товари також, знову-таки, або е, зрозумілої якості, так, які ми можемо там е, використовувати, ну і, відповідно, якості. Е, також прикладом є торічні блекаути, так? Тобто, коли розповсюджувалася паніка, зростали ціни колосально на повербанки, на ліхтарики, і їх дійсно не можна було ніде купити.
Ну, це ажіотаж був, так?
Так, так, певний ажіотаж, то цього року влітку ми спостерігали явне здешевлення цих цін, могли придбати і запастися тим, чим треба. Ну і, відповідно, вже є достатня кількість завезена цього продукту на наступну зиму, якщо хтось ще цього не придбав.
Тобто ви закликаєте все-таки, знаєте, не панікувати. От,
Не панікувати, вірити в силу П П О, тримати руку, знаєте, на, на, на пульсі тих новин і добре їх відслідковувати і аналізувати, тому що не всі новини, які наразі є, вони можуть бути дійсно інформативними і правдивими на завтра.
на сам кінець, от, і судячи, от якщо підсумувати все, що ви сказали зараз, можна говорити про те, що в деякій мірі ми війшли якусь в період якоїсь такої певної, принаймні вже стаємо на шлях якоїсь економічної стабільності. От, що ми можемо не подолати в таких умовах? От.
Знову таки, ми не говоримо про зростання, ми не говоримо, що економіка наразі така, яка вона була до війни, в жодному випадку. Звісно, вона скоротилася. Але ті, якщо ну, дійсно порівнювати і аналізувати з минулим роком, то ситуація наразі набагато краща.
Дякуємо, що прийшли до вас. Це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили з Оксаною Руденко, фахівчиною з економіки. І, напевно, із того, що вона сказала, от варто звернути увагу на ту формулу п'ятдесят, тридцять, двадцять, коли п'ятдесят відсотків зароблених коштів витрачаються найнеобхідніше. І, судячи знову ж таки зі слів пані Оксани, не все так погано. Нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам, дивитесь, дивіться телеканал ВІККА і пильнуйте себе.